Сьогодні з вами сьогодні Візер та знаки питання. Ну що, сьогодні ми наконец-то же по Чікінгану відео. Вибачте за голос, просто я трохи прихворів.
Прихворів.
<laughs> Да. Ну, сьогодні схованки по Чікінгану. Що, ми починаємо. Візер сьогодні буде перший рахувати.
Да.
Кстати, тут уже стекло, дивись.
Я буду, якщо що, то з біноклем ходити.
Добре.
Щоб, якщо ви десь сховаєтесь тако, ви будете ще й мелкий дуже. Все, давайте, давайте.
Все, я сховався.
Я прибираю.
Рахуй до 60.
А ще ні. Раз. О, да, нік.
Да, нік, нік. Виключив.
Виключаю.
Все, я виключив. Портали использовать можна.
Ні, портали не можна.
Тут вообще. Але тут є портали.
Ні, портали не можна использовать.
Ну добре.
Так, рівень hard. Все, я читаю.
Добре.
Раз.
Де же мені сховатися, де же мені сховатися? Все, я все, я все. Все, можеш виключати емоцію. Нас точно не знайдуть, друзі.
Ні, ви голос кажіть, щоб було.
Ну да, нас точно не знайдуть, друзі. Капець вообще. Вообще.
Я посховався.
Я все, я все.
Так. Я зразу перевірю кухню. О, котик ще червоний в мікроволновці.
В смысле?
Кіт червоний в мікроволновці.
Кстати, недавно вийде нове відео по гонках.
Так. Я покажу, що шукаю, шукаю і вас не бачу. Так, ну скоріше вас на кухні нема.
<gasps> Блін, нафіга я це зробив?
Ні, я, конечно, не кажу, звідки це і що.
Ну, були. Території. Ну,
Я вообще в такому.
Що робив в лікарні?
Якщо ви наберете 50 Дайте! Боже мій, боже, я тільки що обосрався. Я знов сховався.
Ти тут сидиш. Ти в туалеті ховаєшся.
Ні.
Так і знав. Так, ну я подивлюся, подивлюся. Так. Ну, я Ярика побачив, але все по ні. Я тут всі кімнати.
Але ти мене не вбив, так що це ще не вважається.
Угу.
Якщо ви наберете максимум 50 підписок, то вийде нове відео по схованках.
А якщо ви наберете, а якщо ви наберете 30 лайків, то вийде ще одне відео до по Чікін Гану.
Да. Якщо обнова, звісно, буде.
Поки що я вас не бачу.
<laughs> Ти мене ніколи не знайдеш тут.
Якщо ви.
Ніде.
А якщо ви наберете те 100 підписок, то вийде вже по Craftsman 4.
Поділитися між всіма.
Почекайте, друзі. Вибачте, друзі, в нас зараз невеличкий перекус. Ну, гарного апетиту, якщо ви зараз їсте. Так, мене вибило з сервера, я знов зайшов.
Все черв'яки що надо.
Так, Захар уже пох. Що?
Стоп. Можна я трохи чехол? Чехол?
Так, я беру бинокля, буду наблюдати.
Стоп, Ярик, можна трохи зняти ти чехол?
А чого?
Ні, стоп, я подивлюсь, як там. Ні, без чехла. Я подивлюсь, яка версія.
А, то в мене S. Ой, А34 5G.
Ні, я хочу подивитись, як воно грає, виглядає без.
А, то я не можу зараз, бо в мене відео.
Угу.
Не дивиться. Все, я дивлюсь з бинокля. Ух, Захар, ти мене вряд ли знайдеш.
Так, поки я знаю, що мені зараз зайнятися можна.
Так, я беру бинокль, я буду наблюдати за Захаром.
Я зараз знаю, чим мені зайнятися. Але Захарію, звичайно, не дивитись.
Я хтось класний
Добре. Все.
Так, підпху.
Так, я дивлюсь. Чи він до мене не йде.
Я вже здав Захар підказку. Велика причому.
Де ти сховався? Ого, а ти де я.
Да це мені крутив підказку, де?
Ух, ти прям біля мене щас був. Ти прям дуже близько біля мене.
Таких ось ще цих черв'яків.
<laughs> Як ти мене не замітив?
Ти ніки виключив?
Да, виключив. <laughs> Ти прям зараз дуже близько прям.
Блін, мене реклама.
Мене теж.
Вроді. Дивись, де я сховався.
Ні, ну я бачив якусь курку, але вона була дводряшна якась. А де? Це ти був? Це ти був реально. Здорово.
Та не ходь!
Це імбова ничка.
Поможи! Степ, допоможи!
Це імбова ничка.
Допоможи!
Це все не біля тебе.
Виходь, виходь, скоріше, виходь, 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 скоріше, виходь, виходь.
Де? Я тебе бачу, де вони
Я його побачив. Я його тільки що побачив. Метелика. А! Бляха. У мене прям дуже щас мало хп. А! А! Я тут, я тут. Слава Богу!
Ну таки понял.
Допоможи!
Чекай быстріше.
Допоможи! Допоможи! Допоможи!
ХПшка.
Де він? А блін.
Фух.
А, зловив. Допомагай мені шукати Степу.
Добре, щас я. Та не бувай! Я взяв винтовку.
Ні, електрошокер.
Почекай.
Степа, я тебе побачу. Я побачу твою голівку. Так, все. Виходимо з сервера.
Де ти мене спаситель зробив?
Нащо ти мене вбив?
За те, що, блін. Коротше, давайте закінчимо на цьому відео. Всім, друзі, пока. З вами був Горе Тім. Ну, всім пока.